Угу. Да. <laughs>
Yes. Все, а тепер можна дивитися.
Yes. Давай спробуємо по звуку. Е, чи мене чутно? І ти теж щось скажи.
При- Привіт. Чи мене чути?
Угу.
Чути прийом? Раз, два, три.
Тора.
Окей. Всім привіт! Це, це моє перше інтерв'ю і перше інтерв'ю Юри теж зі Scapers Club. Тому, сподіваюся, в нас все вийде. Е, да.
Все вийде.
<laughs> І це перше інтерв'ю на мікроблогі. Ось. Е, I introduce Юру. Юра – це один із owner ів, правильно як сказати?
Співзасновник.
Співзасновник е, команди Scapers Club. І що це саме, і чим вони займаються, що вони таке цікавеньке готують, Юра нам зараз розкаже.
Всім привіт. Так, я Юра, один з засновників Scapers Club. Ми така молоденька команда, але яка давно вже займається тим, що ми дуже сильно любимо. Ось, ми дуже любимо подорожувати і відкривати для себе дикі, нерозвідані місця. Ось, в місцях, які часом важко доступні, які лежать поза туристичними пробитими стежками, але ховають в собі дуже багато цікавого, незвичного і автентичного. Ось, можна так коротко описати.
Клас. А як взагалі зародилася ідея цього проєкту?
Um,
І хто, ну якби, з чого, з кого складається команда? Розкажи більше нашій аудиторії.
у нас в команді троє чоловік, такі в, в ядрі команди є троє чоловік. Це Ксеня, моя партнерка по життю і партнерка по бізнесу. Ось, вона вже багато років подорожує і організовує подорожі в Непалі. Ось, для неї це багато років було таким хобі, яке приносить гроші. Вона це робила, тому що їй це дуже подобалось, і її друзі до неї приєднувались. Потім приєднувались друзі друзів, і так це росло, росло, і доросло, доросло до якогось моменту, коли стало зрозуміло, що є потенціал і можна його розвивати далі. Ось, і це було такою переломною нашою точкою. Я е, до цього е, просто багато дуже подорожував, е, ну, поєднував своє життя і роботу з, з подорожами, тому що мені було дуже цікаво відкривати світ в незвичних місцях, дізнаватись більше, Про світ і як все організовано в інших куточках світу. І мені це давало можливість <clears throat> також краще розуміти себе, більше пізнавати про себе. Ось, тому що коли ти, мені здається, коли ти відкриваєш світ, ти також якось розширяєшся всередині. Коли ти відкриваєш зовні, ти розширяєшся всередині, це тебе міняє дуже сильно і збагачує твій світ внутрішній. Ось, і, і я просто подорожував багато, і мені це подобалось. Ось, і я, я зрозумів, що в світі є дуже неймовірна кількість красивих місць, автентичних, які лежать, знову ж таки, поза туристичною мапою, які трошки важче доступні, але вони і криють собі трошки більше цікавого. Ось. І якось сталося так, що ми з Ксенією в цьому плані зійшлись, що Непал був в топі наших любимих місць. Ось. І тому це почалось з Непалу. Ось. Це Непал такої, був також такою стартовою точкою, звідки ми ем, почали розвивати наш, нашу компанію Scapers, е, водити саме сюди. Ось. І також е, в нас в команді є дуже класна дівчина Аня, яка дуже креативна і допомогла нам це гарно оформити і е, розповісти наші історії так, як ми це розуміємо самі, щоб це було зрозуміло іншим людям і змогло чіпляти також, щоб ми змогли передати свої основні цінності і е, саме те, що наш, нас чіпляє, щоб ми це могли передати іншим, і це також, можливо, когось могло зачепити іншого. Ось.
Клас. Е, Дякую за таку розгорнуту відповідь. Розгорнуту відповідь. А, я поділюсь, можливо, чим, що роблю тут я саме, бо я займаюся йогою, або, може, ти розкажеш, тому що я якби я не єдина колаборація у вас.
Розкажи, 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 розкажи.
Ну, це, як я розумію, ваш...
Е, окей, я, я добавлю, да.
Давай ти розкажеш краще. Да.
<clears throat> Е, е, одним з наших таких ключових елементів наших подорожей є е, частина ком'юніті. Ось, тому що ми вважаємо, що е, відкривати такі дикі нерозвідані місця дуже класно в класній компанії. Ось, е, і ми намагаємося е, збирати такі компанії, щоб е, всім було комфортно і дуже е, е, добре себе почувати, могли себе добре почувати в цій компанії, тому що коли ти подорожуєш, це дуже люди зближаються, ти весь час дуже близько взаємодієш і комунікуєш. Ось, і це дуже класно, коли люди сходяться по вайбу, по, по інтересам, по цінностям. Ось, і тому ми е, хочемо якраз відкривати, допомагати людям відкривати світ, будучи в класній компанії, в ком'юніті. Ось. Тому ми завжди стараємося додати якось до наших подорожей більш такі елементи, які будуть Ком'юні, ком'юніті утворюючим, скажімо так. Є якісь напрямки, це, ну, зараз це йога, боді-практики, ось це жіночі, дівчачі подорожі. І в кожних з таких подорожей є ще кохост чи кохосткиня, як ми це називаємо, яка може додати до цієї подорожі від себе також свої, додати свої якісь, свій досвід, свої навики, чи те, що вона класно вміє робити, ось, і те, що класно може підійти в подорожах. В подорожах в горах дуже круто підходить йога і якісь тілесні практики, тому що е, завжди е, похід в горах зв'язаний з, з інтенсивною фізичною навантаженням. Ось. І класно, коли є хтось, коли може тобі допомогти до цього класно підготуватись. Зранку це розігріти, е, якось розтягнути тіло. Е, ввечері це більш заспокійливі такі практики, медитації, підготовка до сну. Ось. І так ми запропонували Яні до нас приєднатися в одну з наших подорожей, і ми зараз тут в долині Ролвалінг тусуємося, <laughs> займаємося йогою, ходимо по горам, і мені здається, це все дуже класно разом працює.
<laughs> Клас, так, це правда. І я дуже вдячна вам за цей experience, бо насправді це мої перші гори не в Україні, і це реально був мій запит минулого року. Я прям пам'ятаю, як я, ну, знаєш, я послала цей запит, я сказала Крішні, що дуже хотілося б зробити щось ще не тільки в Карпатах, і буквально там за декілька місяців мене знайшла Ксенія, і якось так все відбулося.
Крішна допоміг, а Ксенія знайшла.
А пам'ятаєш, я тебе питала, ну, сьогодні там трошки, може, ти наподумать. Хотілося б, ну, знаєте, от робити контент – це одне, розказувати там щось десь – це інше. Але в походах і в подорожах, і в, там, в йога-ретрітах і так далі завжди відбуваються якісь, типа, внутрішні історії, да? Або ситуації, ну, які, якби, охоплені тільки цією бульбашкою, так? Але я думаю, що аудиторії теж було б цікаво дізнатися якусь, знаєш, там, не знаю, або якусь чуть-чуть крінж ситуацію, яка ставалася вже в ваших подорожах, або якийсь, ну, знаєш, funny moment, я не знаю. Чи було таке вже в історії Escapers Club, і чи можеш ти поділитися з нами цією історією?
Е, ну, я так, е, е, без вдавання конкретики не буду, е, не, без глибокого вдавання конкретики можу просто згадати пару історій, які були зв'язані з, ну, це все ж про людей, наші подорожі, про людей, які приїжджають з нами, і про людей, які живуть тут в Непалі. І коли вони зустрічаються, це завжди трапляються дуже цікаві історії.
<laughs>
Ось.
Е, З нам, з нами було багато дівчат в попередніх подорожах, і, звичайно, е, дівчатам, е, е, тим більше самотнім дівчатам, цікаві хлопці. Ось. Е, А з нами, крім е, нашої, наших гостей, завжди є е, команда місцевих хлопців. Ось. І е, були історії, коли е, наші українські дівчата дуже сильно е, вподобали собі наших непальських хлопців. <laughs> Навіть деякі з них вже потихеньку по- так е, серйозно задумувались е, переїжджати в Непал. Е, Були е, такі романтичні love story, і нам це дуже подобалось, тому що е, коли ти бачиш, як люди себе е, е, проявляють в нових умовах і з- е, в нових культурних умовах, як і з української сторони, так і з непальської сторони, це дуже е, може бути такий е, запальний вогонь. <laughs> Можливо, одного дня станеться так, що тут е, ми станемо, ми допоможемо створитися одній сім'ї. е, Українсько-непальська с- сім'я, і наші чудові народи стануть ще ближче, і нам це, здається, дуже буде класно для всіх.
Да, і буде непальська свадьба, типу, українська <laughs> весілля. Клас, це, це дуже цікаво, насправді. Да.
Сьогодні те, що відбулося, до речі, от е, Яна проводила зранку практики, і вперше в нашій історії, м, такій молодій, ми запросили наших е, непальських е, друзів, які є нашими портерами. Е, Яна просто сказала: приходьте до нас на йогу, е, в такий-то час ми вас чекаємо тут на галявині. І хлопці прийшли, і всі класно дуже робили йогу, і, здається, всі відловили кайф. Е, І сьогодні вечором по плану борщ, це взагалі теж щось дуже нове. Е, Так що ми так з- зближуємо і, і об'єднуємо, і е, е, робимо так, щоб ще це все кайфовіше було.
Клас, да. Так, це правда. І у мене останнє питання до тебе.
Давай.
Чому Непал?
Ой, е, Непал, е, е, якось так сталося, що е, загалом я десь був близько сорока країнах, і коли мене часто питають, е, яка тобі найбільше подобалась е, країна, е, мені взагалі було важко дуже робити і цей вибір, але чомусь, е, якщо мені потрібно було робити цей вибір, е, він падав завжди на Непал. Е, ем, І тут, е, якщо далі розкривати цю тему, я не знаю, мабуть, е, в першу чергу це гори, тому що я дуже сильно люблю гори. Я сам родився в Передкарпатті українських е, гір. Ось, ем, а тут гори всі свої величі, е, просто неймовірні, е, захоплюють своєю красою і масштабом. Ось, е, тому перше місце — це гори, друге місце е, це, мабуть, люди, е, тому що тут просто неймовірні люди. Е, вони настільки душевні, теплі і відкриті, і це все е, дуже правдиве, е, не наігране. Ось, тобі хочеться прям ближче з ними знайомитись, взаємодіяти, пізнавати їхню культуру, обмінюватись. Третє — це Непал як явище, як культура взагалі, тому що це дуже особливе місце. Е, Непал одна із небагатьох країн е, в Пів- в Азії, яка не була колонізована. І вона от в такій своїй бульбашці розвивалась і розвивається до, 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 до наших днів, і вона дуже сильно відрізняється від решти світу.
Ну, вона дійсно дуже автентична.
Тут е, є таке враження, коли ти сюди приїжджаєш, ти попадаєш в якийсь фільм чи в якусь паралельну реальність. Воно сильно відрізняється від того, до чого я звик раніше бачити і де бути. Ось. І воно настільки незвичне і е, глибоке і цікаве, що е, ну, навіть будучи тут вже багато разів, все ще хочеться сюди приїжджати і приїжджати, і це все розкривати для себе.
Клас. Ну що, значить, е, ми чекаємо на нові подорожі від Scapers Club, чекаємо на нові країни так само.
Нові обов'язково будуть. Поки що не буду спойлерити, е, е, скажу, слідкуйте за нашими анонсами в Інстаграм.
А вже ж.
Е, Точно будуть, тому що є ще дуже багато цікавих класних місць. Е, Ось.
Я залишу обов'язково внизу в описі цього відео всі ссылки на комунікацію саме з- зі Scapers, е, в соцмережі, аби ви слідкували і вже ж обов'язково поїхали з ними в подорож.
е.
І сподіваюся, зі мною теж ще не раз.
Давайте, приєднуйтесь.
<laughs>
Дякую дуже.
Дякую, Юра, тобі.
Клас.
<laughs> Намасте.
Намасте. Ю.